Всім привіт-привіт! Сьогодні в нас четверг, і ми з вами по четвергам традиційно п'ємо каву з корицею, робимо грошову практику. Більше і краще працює ця практика саме на зростаючий місяць. Сьогодні в нас не зростаючий місяць, але я все одно виконую ту практику, тому що бачу результати. Кава в мене вже зроблена, корицю ось я знайшла. Що ми робимо? Заварюємо каву, додаємо по смаку корицю. І коли ми її додаємо та перемішуємо, проговорюємо такі слова. Монети між берегами річкою течуть, та в кошель Олександри грошик за грошиком кладуть. Скільки не черпати, все до віку не вичерпати. Як сказано, так відтепер буде. Перемішуємо корицю дуже добре, так? Нехай вона з'єднається повністю з кавою. Дуже важливо візуалізувати те, що ви проговорюєте. Дуже важливо розуміти, для чого ви це робите. Енергетично наповнити саме всі ці речі, так? Ваші думки, бажання. І саме важливий інгредієнт у всьому цьому – це саме кориця, тому що кориця притягує до нас можливості, притягує до нас фінансові потоки. Ось, завдяки кориці можна досягти великих класних результатів. І коли ми ці всі слова проговорили, можна тепер пити каву. І вже в перший день, другий, третій день після практики ви побачите результати. Вам хтось може віддати борг, ви можете щось виграти, отримати якісь подарунки, або десь потрапити на якісь класні знижки та заощадити. Енергія буде до вас приходити. Ви будете отримувати від Всесвіту саме те, до чого ви йдете, те, що ви озвучуєте. Тому давайте сьогодні разом з вами зробимо ту практику знову та поділимось у коментарях, у кого були які результати з минулих четвергів.